Доброго ранку, мої любі, любі підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні понеділок, і я хочу вам просто розповісти просто про наше життя. Мій відеоролик має назву "Просто живемо". Прийшла весна. Дякую Богу, що ми можемо просто жити. Ось сьогодні починається відео з отаких ящичків, як ви всі бачите. Ми з чоловіком подивилися в інтернеті, так зроблені, як вони мають назву, маленькі теплички. Ящички з-під апельсинів, мандаринів, які продаються в наших супермаркетах. Ми їх зв'язали ось такими стяжками. Потім <clears throat> взяли стрейч-пленку і ось так получились у нас ось такі маленькі теплички. Насіяли ми розсади, можливо, і запізно трішки, але завжди тоді мучаєшся, холодно на вулиці, і ти носишся з тією розсадою туди-сюди, вона витягається. Ну, вирішили в цьому році посіяти трішки пізніше. Ось дивіться, як виглядає моя міні-тепличка. Ось тут у нас пакет, і там насіяне зернятка. Все там полито, закрито. Це один, а це ось другий такий. А я вам зараз розповім, що ми туди насіяли. Насіяли ми туди перець. Перець насіяли солодкий, паприку, насіяли ось такі синенькі. Мені дуже вони сподобалися в минулому році. Я садила їх. Садила, вони невеличкі, кругленькі і дуже-дуже добрі. М'якенька, тоненька шкірочка, класні. Ось іще отакі томати мені посовітували мої дівчата на базарі. Вони в минулому році їх попробували, посадили. Томат називається "Видимо-невидимо". Наталка сказала, що там тільки одні помідори, майже нема листя. Ну, ось так вирішили і ми це все зробити і посіяти.
Ну, будемо мати надію, що все воно повсходить і дасть нам добрий урожай. Так, зараз ми прийшли на мій город. Я в минулому ролику показала, що ми посадили цибульку на зелень. А ще, друзі, пару днів тому назад ще я посіяла петрушечку, посіяли укроп і посіяли моркву. Дякую Богові, що пішов дощик. Сьогодні прохолодно на вулиці, але то нічого. Земельку промочило. Ну, якось от так. Весна почалась вже для нас, для нашого городу. Зелень я саджу і для себе, і трішки для базарчику. Є пуста земелька така, що можна посіяти. Ось тут у мене грядка, бачите, палки торчать, да? Це у мене посаджена смородина чорна. Тут ми її посадили 17 кустів. Я виписувала через інтернет, купляла. Ну, маю надію на те, що в цьому вже році ми візьмемо урожай. Хай буде ще невеличкий, але буде вже врожай. Зараз ми з вами йдемо до наших дівчат. Я знаю, що ви всі ждете відео про дівчат. Підемо трошки розповім вам про них. Так, прийшла я до нашої мімози. І як ви, хто дивиться мої відео, то ви пам'ятаєте, що наша мімозка має народжувати. Срок, як то кажуть, по тому, як вона гуляла, був 12-го, але ж всі ми знаємо, що рідко коли корови теляться в той день, коли гуляють. То ми чекаємо. Чесно скажу, що ранок починається з того, що я першим ділом йду до неї, а потім уже далі робимо свої справи. Ну, ось так. Вимічко ми, звісно, вже налили добренько. Ну, і ще не так, не все те, що ось подивіться, я вам покажу її. Ну, в общем, чекаємо. Чекаємо малючка. Ви знаєте, якщо чесно, то маю надію на те, що народиться у нас бичечок. Не знаю чому, але хотілося би, щоб народився бичечок. Скажу чому. Телятко залишати собі ми не плануємо, а бички, я так розумію, ви всі знаєте, що їх беруть, купляють краще, ніж дівчат. Ось дивіться, я знімаю вам відео, а малючок наш, бачите, ні? Я думаю, не знаю, передає камера чи не передає, але малючок наш шевелиться і дуже добре. Так що чекаємо, чекаємо на поповнення. Я так Маю надію на те, що будемо телитися. Я зніму відео, все, щоб все було у нас добре. Чекаємо. Дай Бог, щоб усе було окей. Так, ну ось, прийшли ми ще до наших принцесок. Вони тут усі, дивіться, он, лежать. Карамеля одна у нас не хоче поки лягати. Ну, лягає. Да, о, бачите, як добрий ранок. Карамеля наша, як завжди. Усіх вітає, з усіма здоровається. Ну, друзі, все добре. Скажу ще, дуже мені сподобався наш раціон, яким ми почали кормити наших дівчат. У минулому відео я вам казала, розказувала про добавку. Добавки ми вже майже мішечок з'їли один. У нас ще один мішечок залишився. Так, зерно ми маємо, ячмінь, кукурудзу, пшеницю. Так що все дуже добре. Дуже летить, звісно, сіно. Ну, то нічого, хватає. Сіна нам хватить, вже теплішає, вологи в цьому році предостатньо, так що Бог дасть, то буде і травичка, і буде і сіно. Так що так. Повернемося до нашого раціону. Раціон, ще раз скажу, мені дуже сподобався. Дівчата їдять з великим задоволенням. Молочка також дають достатньо. На такий раціон я хочу посадити ще і свою мімозу після того, як все налагодиться після розстелу у нас. Я іще раз розповім, що ми даємо дертюху кукурузну разом з ячменем, макуху соняшникову, макуху соєву я все ж таки все рівно сиплю, але сиплю буквально там грамів по 200. Я не знаю, але це чистий білок, який також дуже потрібний коровам нашим. Так, макуха соняшникова і соєва макуха. Ну і ось ця добавка, солі лизунець у нас є. В общем, ну, сіно, вода вдосталь коровам. Так що, друзі, хто має таку можливість годувати так, як годую я, то, будь ласка, корміть, ви не пожалкуєте. Але ще якщо ви торгуєте молочкою, що дійсно вам це вигідно давати такий раціон дівчатам вашим, то, ну, якось так. Якщо є та які питання, задавайте, будемо знімати далі <laughs> Карамель, що таке? Будемо знімати відео далі і далі все розповідати. Є ще багато про що розказати і показати, але то буде у наступних наших відео. Я вас всіх люблю, цілую, всім нам мирного неба. Пока-пока.